Освіта в Херсоні через повномасштабне вторгнення Росії та фактично постійну небезпеку вже тривалий час відбувається за допомогою комп'ютерів і телефонів. І дистанційне навчання, як вважають експерти, не стало захистом. Якщо раніше школярі могли стикатися з образами у коридорах та класах, то тепер ще й в інтернеті. Кібербулінг, як його називають, набирає обертів у зв'язку зі сприятливими для нього обставинами, які склалися через війну. Саме тому херсонські навчальні заклади вибудовують цілу систему для його протидії в рамках онлайн-викладання. Як розпізнати булінг, а головне, як захистити дітей у таких непростих умовах, сьогодні будемо розмовляти на цю тему із практичним психологом Херсонської загальноосвітньої школи №4 Юлією Спільною. Вітаю вас, пані Юлія.
Вітаю.
Скажіть, наскільки ця проблема зараз поширена серед школярів у Херсоні та якщо взяти загалом?
Життя сьогодні не можна назвати спокійним. Ми бачимо насилля з екранів моніторів, телефонів, руїни в містах України, і це не може пройти безслідно для нашого повсякденного життя. Проблема булінгу серед школярів не виняток. Вона намагається про себе нагадувати як в Херсоні, так і в Україні загалом. Але робота психологічної служби спрямована саме на профілактику та на попередження булінгу. В нашій херсонській школі номер 4 навчаються учні з особливими освітніми потребами, і це дітки з абсолютно різними нозологіями, які впливають на їх фізичний, психічний та емоційний розвиток. Тому наші учні, навчаючись з особливими дітками, вчаться сприймати інакшість, що їх оточує.
Давайте тоді спочатку поговоримо про булінг з точки зору психології. Чому діти та підлітки взагалі вдаються до нього? Це може бути наслідок виховання, впливу середовища, чи це особисті риси характеру?
З точки зору психології, булінг – це такий складний соціально-психологічний феномен, який включає в себе як агресивну поведінку, так і глибокі психологічні процеси. Саме в підлітковому віці, коли відбувається ось такий бурхливий фізичний та емоційний розвиток дитини, коли гормони вирують, бажання самоствердитись особливо сильні. І діти вдаються до тих методів спілкування, якими вони володіють, які вони бачили, які вони унаслідували від батьків.
Тому причина може бути соціальні фактори, тобто дітки не вміють ефективно спілкуватися та керувати власними емоціями. Будь-яка соціальна нерівність, насильство в родині, недостатній батьківський контроль, індивідуальні фактори, тобто дитина може бути просто схильна до агресивної поведінки, низька самооцінка та вплив засобів масової інформації.
Чи існують психологічні особливості або, можна так навіть сказати, поведінкові риси, які можуть збільшувати ймовірність стати жертвою або ініціатором булінгу? Ну, наприклад, чи частіше жертвами стають діти, які сором'язливі, невпевнені в собі, соціально, наприклад, ізольовані, а агресорами ті, хто мають лідерські амбіції, проблеми з контролем емоцій?
Так, існують певні психологічні особливості, які можуть збільшити ймовірність того, що людина стане як жертвою, так і ініціатором булінгу. Ризик стати жертвою більше у дітей з низькою самооцінкою, з соціальною ізоляцією, з підвищеною тривожністю, з будь-якою відмінністю, да, тобто візуальною або психологічною. Ризик стати ініціатором булінгу підвищує власна агресивність дитини, да, тобто дитині необхідно домінувати над іншими. Низький рівень емпатії, тобто діти, які не відчувають емпатії до інших, співчуття до інших, вони можуть просто не усвідомлювати шкоду, яку вони завдають своїми діями іншим. Далі, потреба у владі, потреба у контролі, імпульсивність і вплив оточення. Важливо зазначити, що ці психологічні особливості не є єдиними факторами, що впливають, сприяють розвитку булінгу.
Таке цікаве питання, чи може жертва булінгу згодом сама стати агресором?
Так, на жаль, жертва булінгу може згодом стати агресором. Це явище не є рідкісним і має кілька психологічних пояснень. Перше з них – це такий як цикл насильства, да? Тобто жертви, які зазнавали тривалого цькування, вони внутрішньо засвоїли агресивну поведінку як модель, вони не знають, як може бути по-іншому. Далі, відчуття безсилля, жага помсти, як захисний механізм, вплив оточення, звісно, да? Якщо дитина бачить, як дорослі розв'язують конфлікти за допомогою насильства, вона може вважати це таким прийнятим фактом, як треба, як необхідно вирішувати конфліктні ситуації. Важливо розуміти, що жертва, яка стала агресором, сама потребує психологічної допомоги.
У роботі психолога важливо також розрізняти звичайний, так би мовити, разовий конфлікт і систематичний вже булінг. Тобто як саме можна розрізнити ці ситуації та коли варто бити тривогу?
Розрізнення практичним психологом конфлікту і булінгу є важливим кроком для ефективного реагування на ці явища. Хоча обидва вони можуть включати в собі агресивну поведінку, але між ними існує така певна відмінність. Конфлікт – це більш такий, коли зазвичай обидві сторони мають приблизно рівні сторони, рівні сили, можливості, це рідкість подій, це разовість подій, взаємність дій та реакцій між сторонами. Да? Конфлікт часто виникає через розбіжність поглядів, інтересів або потреб. І зазвичай конфлікт завжди завершується вирішенням. А вже коли варто звернути увагу та бити на сполох, коли мова йде саме про булінг, да, то булінгу притаманні нерівність сил, систематичність повторювань, односторонність, мета і наслідки, да, такі серйозні наслідки. Отже, ключовими відмінностями все ж таки можемо виділити повторюваність, наміри і влада. Да. Булер зазвичай хоче мати таку психологічну владу над своєю жертвою. Важливо пам'ятати, що навіть якщо конфлікт включає в собі агресивну поведінку, агресивні дії дитини, він не є булінгом, якщо відсутні ознаки системності, нерівності сил і так далі.
Які найпоширеніші ознаки того, що дитина зазнає булінгу, але приховує це? Наприклад, від батьків, учителів, можливо, якось видно це.
На жаль, діти досить часто приховують, що зазнають цькувань через страхи, через сором або побоюються того, що ситуація може погіршитися. Як правило, це відбувається в родинах, в яких відсутні довірливі стосунки між дітьми та батьками. Тому дуже важливо бути уважним до будь-яких змін у поведінці дитини, які можуть свідчити про те, що вона страждає від булінгу. Тому в першу чергу необхідно вибудувати партнерські стосунки, більше спілкуватися зі своєю дитиною, не сварити її. Якщо дізналися якусь таку неймовірно страшну історію, страшну ситуацію, не сварити, бо наступного разу вона просто вам про це не розповість.
Да, і ще раз наголошую, що необхідно звернути увагу на будь-яку непритаманну вашій дитині поведінку. Перепади настрою, тривожність, порушення сну, скарги на головний біль, зміни харчових звичок, можливо, пошуки будь-якого приводу, щоб не ходити до школи, там, зниження успішності у дитини, відсутність друзів, і такі вже як явні ознаки фізичного насилля, да, це синці, там якісь травми, пошкоджені речі, секретність у використанні гаджетів, як будь-яка зміна там в онлайн-поведінці у дитини. Звісно, все це, що я перечислила, воно може свідчити не лише про булінг, тому я і повторю, що в будь-якому випадку батькам варто звернути увагу на ці прояви поведінки вашої дитини.
На вашу думку, які перші кроки варто зробити дитині, яка, в принципі, стала жертвою булінгу?
Хочу наголосити, що особисто я в своїй практиці стикалась тільки з конфліктними ситуаціями між учнями, да, якимись разовими такими акціями. Ну, а звісно, якщо дитина потрапила в таку ситуацію, їй ні в якому разі не можна замовчувати цю ситуацію, да, якщо це відбулося в школі, повідомити класному керівнику про конфлікт, щоб не доводити до критичної ситуації.
Вже говорили, але розглянемо детально, як правильно реагувати саме батькам, якщо їхня дитина зазнала булінгу. Чого робити категорично не можна, а що можна?
Як я вже зазначила в попередньому питанні, що факт булінгу – це те, що необхідно довести. Тож ми поки маємо справу з дитячими конфліктами та міжособистісними сварками. Тому реакція батьків має бути дуже виваженою та ефективною. Категорично не можна ігнорувати проблему, звинувачувати дитину, применшувати ось цю проблему і підштовхувати дитину до помсти. Батькам все ж таки необхідно вислухати свою дитину, проявити емпатію та підтримку дитині, з'ясувати і обговорити обставини, щоб дитина чітко розуміла, мене образили, бо хотіли образити, чи це все ж таки наслідки моєї поведінки, моїх якихось негативних проявів по відношенню до іншої дитини. Ваша дитина має розрізняти це. Це дуже важливо, це ключовий момент. І заспокоїти дитину, і звернутися до психолога, якщо є така потреба.
Як варто підтримати дитину та навчити її справлятися з негативом в інтернеті та й школі?
Така підтримка вимагає уваги, терпіння та розуміння. На годинах психолога ми з учнями вчимося вислуховувати, висловлювати власну думку без засуджень, щоб діти привчалися розуміти, що існує інша думка, відмінна від іншої. І ось і все. Да. Я завжди здобувачам освіти приводжу найпростіший приклад для цього, щоб це зрозуміти. Да? Хтось любить жовтий колір, а хтось любить чорний. Це не погано і не добре. Це просто вподобання іншої людини. Даю учням зрозуміти, що їх почуття важливі, і наголошую на цьому батькам. Зараз мені сумно, і я хочу посумувати. А зараз я злюсь, а зараз я радію. І якщо хочеться радіти, радій просто тут і зараз, не відкладайся. Але і необхідно навчити дитину навичкам самозахисту в кіберпросторі. Да, також важливим аспектом виступає розвиток соціальних навичок. До прикладу, вигадати і проговорити якусь конфліктну ситуацію, з якою дитина може зіткнутися, і разом з нею винайти шлях вирішення. На заняттях з дітьми ми обов'язково вчимося говорити «ні», як правильно говорити «ні» та встановлювати особисті межі, кордони. Це дуже важливо повідомити оточенню, своєму власному оточенню, як з тобою точно не можна. Це робиться не за день, це робиться не за тиждень, це процес, який ми відпрацьовуємо і розвиваємо. Розвиток емоційної стійкості також обов'язковий. Власний приклад як батьків, так і вчителів.
Обговоривши основні психологічні аспекти та природу булінгу, можна вже скласти більш-менш зрозумілу картинку про цей, так би мовити, феномен. Скажіть, чи існує у вашому навчальному закладі система протидії булінгу, а точніше, у сьогоднішніх умовах можна краще сказати, кібербулінгу, так? Якщо вона є, то які її основні компоненти?
Так, це цілий комплекс заходів, спрямований на запобігання, на профілактику випадків цькування серед учнів. І, так би мовити, намагань зірвати онлайн-уроки за допомогою гаджету. Але з цим ми стикнулися ще на початку карантину. Для учнів це було новизною, онлайн-заняття, вчителі тільки починали опановувати онлайн-уроки, потім повномасштабне вторгнення, окупація міста Херсону, коли під загрозою взагалі були будь-які форми навчання. Але наші учні по можливості продовжили навчатися в Херсонській українській школі номер 4 в повністю окупованому місті. Потім звільнення міста і про зрив уроків, якісь образи один одного, мова не йде взагалі.
Учням скучно, учні скучають один за одним, сумують, тому їм немає необхідності ображати. На зараз всі вчителі знають, як убезпечити себе, щоб на урок не потрапив чужинець. Тому і казусів таких немає. Ну, а основними компонентами системи протидії залишається профілактична робота, яку ми успішно впроваджуємо в своєму закладі. Це систематичне вивчення законодавчих документів та практики протидії цькуванню. Це і співпраця з ювенальною превенцією Херсонського відділу Головного управління Національної поліції в Херсонській області, зі службою у справах дітей Центральної районної в місті Херсоні Ради. Ми запрошуємо їх на профілактично-роз'яснювальні бесіди з учнями. Запровадили соціально-емоційне та етичне навчання для учителів, учнів та батьків. Постійно працюємо над формуванням позитивного мікроклімату та толерантної міжособистісної взаємодії в ході годин спілкування. Постійно тричі на рік проводимо анкетування учасників освітнього процесу під назвою «Булінг та його прояви в підлітковому віці» для того, щоб виміряти показник дружелюбності учнів і спланувати, на що необхідно звернути увагу надалі. Проводимо корекційну роботу з учнями в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» за ініціативою Олени Зеленської та організована роботу з батьківською громадськістю.
Чи можна сказати, що з розвитком технологій кібербулінг став набагато серйознішою проблемою, ніж традиційний булінг? От якщо порівнювати з довоєнним часом, чи складніше стало працювати над цим питанням, тобто питанням протидії булінгу у вашій школі? Що змінилось з тих часів?
Ну, якщо комп'ютерні технології не стоять на місці, то і розробка комп'ютерних вірусів не пасе задніх. Так само і з кібербулінгом. З'являються нові поля і можливості, де він міг би розгулятися. Але освіта постійно працює над створенням вакцин від кібербулінгу. Я не можу сказати, що діти стали більш ображеними один на одного, в них з'явилося просто більше можливостей це робити. Так, але наша робота – показати учням різноманітність цього світу, право вибору і можливість отримати враження від добрих вчинків, від звичайного міжособистісного спілкування, а не від образ і принижень один одного.
Повертаємось до сьогодення. Як у вашому навчальному закладі відстежують можливі випадки кібербулінгу та як реагують на них? І чи є певний алгоритм дій для вчителів і психологів у таких потенційних ситуаціях?
В нашому освітньому закладі ми ознаки кібербулінгу, бо, як ми пам'ятаємо, булінг – це довготривалий процес і доведений факт. Так от, ми його зупиняємо на стадії конфлікту. Розбираємо ситуацію, вислуховуємо сторони і доходимо якоїсь згоди. Вирішують конфлікти класні керівники, бо звертаються за допомогою до психологічної служби закладу або самостійно в залежності від ситуації.
Отже, пані Юлія, на основі нашої сьогоднішньої розмови підіб'ємо деякі підсумки. Які головні аспекти ви можете винести щодо протидії булінгу, так, що є ключовим у підходах до виховання дітей та взаємодії між ними, вчителями, батьками, щоб мінімізувати ці ризики булінгу?
Ключовим у підходах до виховання дітей, щоб мінімізувати ризики булінгу, є створення підтримуючого середовища, де кожен відчуває себе цінним і важливим, розвиток здатності розуміти та співчувати почуттям інших, розвиток навичок вирішення конфліктів, виховання поваги до різноманітності, включаючи відмінності у зовнішньому вигляді, у культурі, в релігії та якихось переконаннях. Створення атмосфери довіри, де діти не боялися говорити про проблеми. Встановлення таких чітких правил поведінки. Ну і, звісно, власний приклад для наслідування. Ці ключові аспекти допоможуть створити підтримуюче середовище, діти зможуть розвиватися та навчатися без страху та насильства.
І, можливо, ваші поради, що саме кожен із нас може зробити, щоб запобігти цькуванню та підтримати культуру взаємоповаги та толерантності.
Моя думка, як психолога з досвідом роботи саме з дітьми шкільного віку. Що ж може зробити кожен з нас для підтримки культури взаємоповаги та толерантності? Треба починати з родинного виховання. Виховувати в дітей асертивну поведінку. Асертивна значить упевнена. Така поведінка розвиває вміння відстоювати свої права, висловлювати свою думку та почуття, не принижуючи прав інших.
Розвиток асертивності у дітей є важливим для їхнього психологічного благополуччя, впевненості в собі, успішної адаптації в соціумі. Батьки ж не мають можливості цілодобово знаходитись з дітьми, да, і забезпечувати їм безпеку від оточуючих. Тому, знову ж таки, ми повертаємось до довірливих родинних стосунків, заохочення дитини висловлювати власну думку, вислуховувати інших без осуду. Покажіть дитині, що її думки та почуття важливі. Наголошуйте дитині, що помилки – це нормально, що вони є частиною навчального процесу. Заохочуйте дитину говорити про свої потреби і бажання. Розвивати в своїй дитині навик говорити «ні». Це дуже такий важливий навик без почуття провини. Дитина має вміти говорити «ні» без почуття провини, без виправдань, без пояснень. Ні – це ні. Так, це не дуже зручно самим батькам, бо їм тоді буде важче керувати власною дитиною, але вони точно будуть впевнені, що все, що в майбутньому буде робити їх дитина, це буде за власним бажанням. Заохочуйте дитину брати участь в гуртках та секціях. По-перше, це унеможливлює у самих дітей наявність часу для пустого дозвілля, коли діти не знають, чим себе зайняти і роблять всякі дурощі. Ну і по-друге, це допомагає розвивати навички спілкування та співпраці. Також, звісно, участь у спортивних секціях розвиває впевненість у собі. Наголошуйте, що упевнена поведінка – це позитивна якість. Ну і як результат, коли ваша дитина впевнена в собі, вона не дасть себе в обіду і, відповідно, кривдник, коли захоче образити когось, він не зможе знайти жертву, бо всі навкруги, кого він умовно може обрати собі жертву, будуть упевнені у собі, зможуть дати гідну відсіч. І найголовніше, любіть свою дитину безумовною любов'ю. Не тому, що отримала 12, поступила в інститут чи прибрала в кімнаті, а просто тому, що вона у вас є і ви дуже її любите. Якщо всі діти будуть зростати в повній любові, їм не треба буде когось ображати, щоб втамувати свій внутрішній біль чи самоствердитись за рахунок когось. Тож, батьки, звертаюсь до вас, любіть своїх дітей безумовною любов'ю.